Що там в тебе, Ігор? Що ти знайшов?
Диви.
Що? Що це?
Баранець звичайний.
Так, і що, де він знаходиться?
І він знаходиться в Івано-Франківській області, і у Чернігівській області, у Ужгороді, в Львові, і у Волинському області, і у Рівненському області, і у Тернопільському області, і у Хмельницькому області, і у Житомирському області, і у Києві, і у Чернігівській області, і у Солом'янській області, і у Чер... Чернівецькому області.
Так, а що тут ще є? Які тварини? Які ще рослини тут є? Багато всяких, так? А ну ще вибери.
Угу.
Що це?
Це зелениця, а не апійська.
Альпійська зелениця.
Ага, вона тут.
Де?
Вона, вона на м, і, е, Ужгород і на Іва, і на Івано-Франківській області. Да.
А що тут ще, Ігор, є? Покажи, дивись. Покажи, що тут є. Що це?
Це є, не знаю кого.
Скелет кого? Мамонта?
Ага.
Де ти там сховався? Виходь.
Слони жив.
Виходь, де ти сховався? А де Ігор сховався, ти не знаєш?
Де його, я не знаю, там якісь.
Де ти? Я не бачу тебе.
Я тут.
Де? Може, він в іншому залі?
А двоє!
О.
Двоє!
<laughs>
А можна так от розміщати?
Спробуй, я не знаю.
Оде печено.
Дивись, наприклад, ти хочеш знайти, де знайшли мамута. Дивись, от натискаєш синю, натискаєш синю.
О, мамо.
Натискай синю. Натискай. Отак. Ні? Хочеш? О!
О.
Оце от де знайшли рештки мамутів. Отут знайшли, бачиш що? Зуб його знайшли в цьому місці. А ти подивись, що у Львові знайшли.
Ага.
Є щось у Львові? А вон
Модель.
Є в Старуні
зверху.
А.
перед Карпаттям.
А во.
Отут, бачиш? О, на, на голоска знайшли, бачиш? Зуб знайшли.
Мамонтів.
І все во.
А ще знайшли в підбірцях зуб. Ні, хребець, не зуб, а хребець. А наприклад, що ти ще хочеш?
Ось таке.
Волохати, ну дивись, де їх знайшли. Дивись, у Львові щось знайшли такого?
Так.
Що це? Зуб. Волохатого носорога, носоріга знайшли.
І все.
І що тут щось знайшли? Де це?
І все жук.
Наголоска знов. Волохатого носоріга знайшли зуб.
І знову, знову жук.
Ну.
А в стрій чого нічого не знайшло.
А ти подивись, що може в Стрию щось знайдуть?
Ой.
Просто ти не все... От печерний лев, подивись.
Чорний лев. А ну, чи у нас у Львові були печерні леви?
Є, вон зелений.
Червоний, оранжевий.
О, оранжевий це...
Червоний.
Я хочу всі кольори взяти.
Ну давай.
Ого, тільки так убили. Во, і все. Це є
Що це? Читай.
олень круг.
Уламок рогу.
Ага.
Оленя.
Вау, скільки тут. Отаке все.
А головне, що ми тут бачимо отут, Єгор? Оце що таке? Отут що?
Тут що? Це тут носоріг.
Носоріг?
Угу.
А коли він жив?
Угу. Коли він жив?
Так, коли він жив?
Угу. Угу.
Ти зараз прочитаєш, так? Ні, назад трошечки, там назад носоріг був.
Во.
Ну, читай, коли його знайшли. Тут,
Його знайшли
тут і написано.
у Львові у дев'ятсот сьомому році.
А, бачиш. В Старуня.
Ага.
Що це, Ігор, тебе?
Собака, муха.
Це метелики.